Всім привіт. Це подкаст початку кави. Сьогодні, і завжди, ваші ведучі Вікторія та Катерина і гість сьогоднішнього випуску керівник освітніх програм інноваційного хабу Житомирської політехніки Іван Росілов. Вітання вам! привіт, дівчата, привіт, радий бути у вас на подкасті. Ну і перше запитання: які основні напрямки розвитку освітніх програм впроваджується в інноваційному хабі Житомирської політехніки? Ми насправді в інноваційному хабі, щоб тут не було плутанини. Ми не так дотичні до освітніх програм з точки зору академічної частини університету, тобто ми не дотичні до освітніх програм факультетів, кафедр і так далі. Ми створюємо так звані освітні продукти, які допомагають нашим студентам, нашим викладачам, нашим дослідникам стати більш підприємливими. Зокрема, ось такі освітні програми. Продукти є один, який зараз проходить в своєму активному етапі. В активній фазі це стартап школи Житомирської політехніки. Це якраз про те, щоб. Надати всім учасникам якийсь базовий принцип підприємництва, закласти, закласти їм так званий підприємницький майнсет, щоб на свої проекти, незалежності від того, це бізнес-ініціатива, це стартап ініціатива, чи це там соціальні проекти, молодіжні, вони дивилися з точки зору підприємця. Також ми проводимо низку технологічних конкурсів і хакатонів, де студенти, дослідники, ми працюємо дуже багато зі школами міста та області. Зсереджуються в якісь певні локації, або це може бути навіть дистанційно, і створюють якийсь продукт технологічний, який потім презентують перед журі і отримують там певні призи. Це якраз там може бути першою ланкою дотичності до нашої всієї інноваційної екосистеми. І наш флагманський продукт це акселераційна програма BGV Hardware Accelerator. Ми єдина програма акселераційна хардверна в Україні. Хардверна, це що стосується апаратних розробок, тобто, що в простому розумінні, ті, які можна руками пощупати, бо є програмні, то що там код і так далі, це те, що можна пощупати руками, і ми надаємо там грант до 3 тисяч євро для того, щоб розробники могли зробити свій ось цей перший прототип свого продукту, свого рішення, який можна вже буде показувати першим клієнтам, які будуть потім платити за це гроші або, можливо, і одразу. Тобто, це ось така низка з цих програм продуктів. На яких ми зосереджені для того, щоб сформувати цю інноваційну і стартап екосистему підприємницьку, щоб студенти і дослідники могли пройти шлях там умовно з точки нуль, де немає цього підприємницького майнсету, і вийти вже з готовим продуктом, вже з готовим рішенням, яке можна презентувати ринку, яке потрібне ринку? Я команда адаптує навчальні програми до сучасних викликів саме на ринку праці? Ну, Якщо говорити знову ж таки, це я відійду, якщо говорити про академічну складову, ми не впливаємо напряму на ці речі, але ми впливаємо посередковано з тієї частини, що студенти, викладачі, які долучені, вони здобувають ось цей підприємницький майсет, який точно актуальний. Чому він точно актуальний? Бо наші всі програми ми наповнюємо максимально не нашими внутрішніми спроможностями, а ми, ну ми точно про те, що про бізнес має говорити людина, коли ти до бізнесу. Якщо це стартап, то це має говорити фаундер стартапу засновник або дотичний експерт з якоїсь галузі. Тому всі наші ці програми, продукти ми наповнюємо максимально, максимально експертами з галузі, фаундерами, засновниками стартапів або дотичними до бізнесу людей. Тому це точно релевантні актуальні знання, які можуть допомогти в сучас на сучасному ринку праці. Ми не дотичні до тих академічних освітніх програм, їх ми не змінюємо, не адаптуємо. Але з посередкової точки зору, якраз ті, хто долучені до наших програм, точно отримують релевантні актуальні знання підприємницькі, які допоможуть їм сформувати свою справу, сформувати свій стартап або просто закласти підприємницький майнсет навіть до просто своєї професійної діяльності. У Житомирській політехніці часто проводяться різного виду хакатони, ну і як власне інноваційний хаб співпрацює з принципі, представниками бізнесу, it сектору для створення ну, більш тако, практично орієнтованих курсів. Якщо говорити саме про хакатони і конкурси, в нас низка технологічних хакатонів вона проводилася якраз співпраця з інвестиційною компанією BGV Group Management. Це ті хакатони, які були дотичні до хардверної апаратної частини або софтверної. Ми проводили, зокрема, це був 3 d друк STEM, конкурс it проєктів конкурс дотичний до інтернету речей та хардверних хакатон, присвячений повоєнній відбудові України. Також в нас в планах, і я думаю, я не знаю точно, коли вийде подкаст, можливо, вже буде якраз анонс чергового хакатону від інноваційного хабу, також співпраці з бізнесом. Але не буду говорити всі спойлери одразу, думаю, ви вже побачите це в майбутньому. Е, тому якраз про те, що бізнес на сьогодні вони бачать не те, що потреба, вони бачать актуальність в тому, щоб допомагати університетам і креативним, інноваційним, талановитим людям в університеті допомагати створювати якісь свої рішення, допомагати здобувати ті навички, які потім допоможуть йому в майбутньому. І це насправді круто, що бізнес в Україні розуміє, що. Потрібно вкладатися в університети в такі програми, допомагати їх створювати. Це може бути на рівні експертизи, просто допомогти консультацію чи провести лекцію, так і там, наприклад, до фінансової якоїсь підтримки таких конкурсів і хакатонів про те, що треба допомагати молодим талантам, які потім будуть створювати круті класні продуктові рішення всередині України. Тому ми співпрацюємо в бізнес з бізнесом досить активно, щоб формувати знову ж таки, правда ті актуальні програми і. Це точно ті люди, які зможуть дати правильний фідбек розробникам, які покажуть свій продукт, які запропонують своє рішення. І саме інноваційні технології випробовуються або створюються в хабі, і як вони подальше будуть масштабуватися? Насправді, ми в Житомирській політехніці інноваційний хаб. Ми долучені до величезної європейської ініціативи, яка створена в межах програми Цифрова Європа», Це європейські цифрові інноваційні хаби. Ми, як Житомирська політехніка, частина консорціуму він, він то і ми в інноваційному хабі відповідаємо за частинку так звану, Test Тест Invest. Це якраз тестування перед інвестуванням, то це якраз про тестування технологій, які в нас є. Е, точніше, не які в нас є, а які бізнес хоче протестувати, провалідувати, щоб потім вирости на ринку швидше, потім проінвестувати в ці речі, знаходити інвестиції під це. Тому в інноваційному хабі ми зосереджені на декількох речах. Це одна з важливих: це адитивні технології, все, що стосується 3D-друку, починаючи там з моделювання, проектування, закінчуючи друком самим безпосередньо, це металообробка, і ще низка речейних технологій, з якими ми працюємо, але найбільше з точки зору. Якраз такі валідації цих ідей, комерціалізації цих ідей нас працює окрема структура, яка називається науковий парк Житомирської політехніки. Ми в інноваційному хабі, щоб сформувати перші кроки про те, щоб створювалися рішення, проєктувалися рішення науковий парк це про те, щоб їх комерціалізувати. І цю технологію, яку створять в межах інноваційного хабу наші команди, наші стартапи, щоб потім можна було комерціалізувати на ринку. Тому найбільше Питаннями ось валідації технологій комерціалізації рішень це займається в нас науковий парк Житомирської політехніки. А ми в межах проекту Вінту точніше, європейський цифровий інноваційний хаб. Він то діг на протестування адитивних технологій, автоматизованого виробництва, інтернету речей. Це ті технології, якраз які ми валідуємо в межах ось цього саме цифрового інноваційного хабу. Як ви бачите роль інновацій у в розвитку української вищої освіти? Якщо говорити про саме вищі освіти, насправді університети це там, де можуть створюватися ці інновації. Бо інновації, зокрема інновації глибинних технологій, це якраз про цю науково-складову, яка не може виникнути більш ніде аніж в університетах, або в дослідницьких центрах, або в наукових інститутах, наукових установах. То університети це якраз про те, щоб тут створювалися такі інновації, такі продукти, такі рішення, які будуть проривними на ринку, які будуть допомагати розвивати Україну, розвивати світ і так далі. І круто, щоб в університетах створювалися якісь екосистемні речі підтримки, щоб допомагали це робити. Що з точки зору інновації, це я проговорив, це може створюватися круті класні проривні рішення. Бо тут є наука, тут є дослідження, тут є ті експерти, які мають на наукову глибинну базу. А з точки зору чисто студентської, ось такої ініціативи, якщо можна сказати, студентського напрямку, е такі речі вони посилюють такий напрямок як проєктне навчання. І тоді студенти університету виходять не тільки з багажем знань, якихось грунтовних, можливо, навіть фундаментальних, з якогось там певного напряму, вони розуміють і виходять з практичними навичками створення проєктів. Проектів створення з таких от інноваційних рішень. Які точно можуть допомогти в майбутньому? Тому університети це там, де можуть і мають створюватися інновації, бо тут є наука, і розвиток цих інновацій має відбуватися саме в університетах, і в цьому є величезна кількість прикладів європейських та міжнародних університетів, зокрема. Развається взагалі міжнародне самосівробітництво саме у вашій програмі. Якщо говорити саме про міжнародну діяльність, у нас Житомирська політехніка сама дуже крута в міжнародній діяльності, у нас величезна низка кількість партнерів, з якими ми працюємо, величезна кількість ось цих міжнародних поїздок і стажувань викладачів і студентів, що дуже круто для університету. Якщо говорити чисто про інноваційний хаб, чим ми зараз займаємося з точки зору міжнародних проектів. Ми наразі в двох міжнародних проєктах беремо активну участь. В одному як координатор, це проєкт Urban Elevate від Європейського інституту інновацій напряму Urban Mobility, міської мобільності. Ми про те, щоб створити правильні програми навчання, тренінги, екселераційні програми, щоб створювалися в Україні, зокрема в Житомирі, найбільше напрям нахили Красне Житомир. створювалося створювалися прогресивні рішення міської мобільності, як зробити міську мобільність більш комфортною, більш. Зручною для її користувачів. І інше це те, що я вже називав, це Європейський цифровий інноваційний хаб Він Це величезна ініціатива цифрової Європи. Такі хаби в Україні почали відкриватися. З 2023 року оголосився конкурс. У 24-му ці хаби почали відкриватися. І ми якраз один з таких хабів, який на сьогодні працює в Україні. Так інноваційний хаб ми долучені до двох таких ініціатив важливих. Це Вінтуєдіг. Як європейський цифровий інноваційний хаб та проект Урбанолевець з міської мобільності. І також ми як інноваційний хаб. Ми один з чотирьох університетів в Україні, який бере е, в межах проекту Сіцев Брейвері. Це проект, здається, він найбільший в Україні по розвитку стартапів е, саме глибинних технологій, якщо не помиляюсь, 20 мільйонів євро. Ми там беремо частину. Участі в розвитку стартап студій в університеті один з чотирьох пілотних університетів, на яких намагаються і будують ось таку інноваційну екосистему стартап-студії, яка потім може поширюватися і на інші університети. В інноваційному хабі, взагалі інноваційний хаб, дуже така крута діяльність. Дякую. Які успішні кейси чи приклади реалізації своїх програм, проєктів ви могли б виділити? Ну, от, наприклад, особисто для вас. Якщо особисто для мене, мені зараз найбільше подобається саме перебіг, бо це в моменті відбувається, перебіг події саме стартап-школі, тому що вже ми здається на екваторі стартап-школи на сьогодні, і видно, що це от прогрес команд, прогрес учасників, коли вони пройшли в перший день. Можливо, в когось була ідея, в когось не було, ідея, хтось сумнівався. І зараз на ось цей момент, коли видно, що це і правда можуть бути рішення і продукти, які можуть змінювати якусь частинку світу. Чи створюватись бізнес-ініціативи, які будуть реально пробутковими, реально крутими і потрібними ринку. Тобто це от перебіг подій і зміна частково майндсету студентів і дослідників, тому що в нас є викладачі і студенти в стартап-школі, по їх сприйняттю, їх ідей і тому, що відбувається навколо, він уже помітний на екваторі. Нам ще бігти як половину шляху, щоб діти до дема дня. Але якраз таки в цьому перебізі мені дуже подобається ось ця от зміна десь майндсету і розуміння студентів, щоб вони. Можуть зробити щось таке, може зробити бізнес, може зробити стартап, який принесе якусь зміну їм особисто, можливо, навіть і зміну світу. Тому якщо говорити те, що мені особисто, це зараз в цей момент стартап в школі, але якщо говорити загалом, подивитися на це від третьої особи, подивитися десь зверху на всю ситуацію, на всю історію інноваційного хабу, як відбувається, то насправді це про те, що ми починали. Де з того, що ми шукали людей, знаходили, з ким би поспілкуватися, хто би хотів долучитися там до тих хакатонів чи до тих речей. А на сьогодні реально багато людей про нас знає і вони хочуть долучатися до різних речей. І нам вже потрібно проходити додаткові етапи на різні програми і конкурси, щоб відібрати найкращих. Подається величезна кількість людей. Ми проводимо додаткові відбори, щоб відібрати на ці програми найкращих. Але все одно всі люди, які додаються, вони в системі інноваційного хабу завжди залишаються. Е і ми їм пропонуємо все наступні доступні програми. А взагалі, ну, для втілення, як ми розуміємо, для різних проектів да, загалом якихось програм, хідного фінансування і таке питання: наскільки є модель фінансування та розвитку інноваційного хабу? Мені дуже подобається Житомирська політехніка, ну, взагалі всім, що вже тут багато років, але один. З яскравих прикладів це те, що Житомирська політехніка і адміністрація розуміють, в чому є тренд сьогодення, в чому є актуальність сьогодення і що буде корисне майбутньому університету і всім його учасникам. Тому університет насправді самостійно багато вкладає своїх ресурсів для того, щоб такі речі створювалися. І нам, якщо там, припустимо, для якогось хакатона, нам не треба шукати десь обладнання, щоб могли протестувати якийсь продукт. університет. Допомагає в закупці обладнання. Вони закупають на кафедри на освітні програми, що також є корисним інноваційному хабу, зокрема, обладнання для інноваційного хабу. Плюс ми активно співпрацюємо з бізнесом, які допомагають нам в також в низці речей. Це може бути якісь малі речі, де нам не потрібно шукати експерта. Експерти самі зголошуються про те, щоб там розказати, дати свою цінність, дати свою експертизу студентам і закінчуючи також допомогу фінансування, щоб ті програми створювалися. Тому університет багато вкладає особисто, і це дуже позитивний момент, що відгукується і на національному рівні, і на міжнародному рівні, що університет розуміє ось цю актуальність і тренд, максимально вкладає також свої ресурси. І співпраця з бізнесом також допомагає робити ці речі прикладними, дозволяє реалізовувати ці речі, бути максимально корисними, зручними і комфортними для студентів. Ну і наостанок, що б ви хотіли побажати від себе для студентів, Житомирської то я думаю, що важливо не боятися пробувати, тому що, якщо говорити про нашу діяльність інноваційного габу, інновації, стартапи, все одно ви десь спіткнетесь, все одно вас десь не вийде. Але ви не зрозумієте цього, доки ви не спробуєте. І ось цей якраз момент, коли у вас не вийде, він може призвести до того, що наступного разу у вас вийде круто. Але щоб знайти до наступного разу, дійти, треба пройти ось цей перший етап, де може не вийти. Тому не треба боятися. Додавайтеся, долучайтеся до програми інноваційного хабу, і ми вам допоможемо знайти ось цей шлях, який буде найбільш зручним для вас, найбільш комфортним, щоб ви змогли щось зробити, змогли щось створити. Я кажу дуже багато часу на екскурсіях, тому що інноваційний хаб Є така гіпотеза, що здається, що це щось про тільки про технології, що це тільки там для айтішників, тільки там, для факультету мехатроніки, все більш нікому і всім іншим зайс. Насправді я багато кажу відкрито, що ми шукаємо часто людей не з технічних спеціальностей. Ми шукаємо маркетологів, ми шукаємо менеджерів, ми шукаємо управлінців, ми шукаємо філологів і так далі. І так далі тому що це ті люди, які дивляться трошки по-іншому на речі. І це найбільш цікаво, якраз дивитися про як вони дивляться погляд на інженерні продукти, не маючи інженерного досвіду, тому що вони можуть дивитися нього з точки зору бізнесу, з точки зору продажів і так далі. Тому долучайтеся всі, студенти, викладачі, дослідники університету до інноваційного хабу, ми точно допоможемо вам знайти той шлях, який призведе до максимально крутих речей. І ми сьогодні, це у нас як 22 квітня, ми запустили наші соціальні мережі інноваційного хабу, то я закликаю долучайтеся до них. Підписуйтесь, і ми там будемо публікувати багато крутого, цікавого, і ви точно будете на слуху знати, що в нас відбувається. Ми чекаємо від вас вроднього сіку, коментарі, лайки. Всім дякуємо і чекайте до випуск. Да, дякую вам, чата. Дякую.